Отці, дорогі браті і сестри, сердечно вітаю всіх вас зі святом Покрова Божої Матері. Це свято найперше має історичну основу. І ми, згадуючи його, сьогодні вшановуємо явлення Богородиці у Царгороді, коли до міста майже беззбройного, бо військо в той час пішло в далеку країну воювати і оборонятися, підступили вороги і, обклавши місто, спричинили великий страх у його мешканців, тому що вони бачили, що захисту від нашестя чужинців серед війська вони не мають. І тому люди вдалися до єдиного можливого захисту. У великій кількості збиралися вони у храмах і молилися Богу, і просили у Господа заступництва, захисту і допомоги. Серед цих храмів був і храм у районі, що іменується Влахерн. Цей храм був посвячений на честь Божої Матері і вважався головним серед богородичних храмів Константинополя, тому що в ньому зберігалася велика святиня Риза Божої Матері. І коли під час бдіння і молитви серед храму, серед богомольців стояли святий Андрій Христа ради юродивий і його учень Епіфаній, то святий Андрій побачив, як від вівтарної частини, ніби на хмарах небесних у повітрі, з'явилася Пречиста Діва Марія в оточенні святителів, ангелів і сонму святих. І вона, знявши із голови покров свій, розпростерла його над богомольцями. І запитав Андрій учня свого: «Чи ти бачиш те, що і я бачу?» «Так, Отче, бачу я пречисту владичицю з багатьма святими і вжахаюся». І коли люди почули про цей знак милості Божої, то вельми зраділи, а невдовзі сповнилося судження Боже і на супротивниках, які оточили місто. Бо знялася на морі велика буря і потопила багато кораблів, так що багато із чужинців загинуло, а інші, бачачи, що немає їм успіху, повернулися до свого краю, знявши облогу. Відтак щороку у Царгороді стали вшановувати особливо це явлення Божої Матері і прославляти її милосердя. Але очевидно, що навряд чи би Ми тут і в наш час, і по багатьох інших храмах, багатьох інших місцях так урочисто би прославляли покров Божої Матері, якби вшановувалася в цей день лише давня історична подія. Але насправді ми вшановуємо не тільки і не стільки те давнє чудо, але у цей день ми вшановуємо і прославляємо Пресвяту Владичицю Богородицю за незліченні милості, чудеса, заступництво, які вона являла і являє. І ми віримо, що і продовжує являти, і буде являти в майбутньому для тих, хто звертається до неї і потребує її допомоги, її утішення, її зміцнення. І покров Божої Матері символізує ті молитви і той захист, який вірні знаходять у неї, бо вона є нашою найпершою молитовницею і заступницею перед Богом. Як матір Сина Божого, вона безперестанно молиться за всіх вірних, за всіх, хто потребують. І Господь чує її молитви, бо сказано в Писанні: багато може молитва праведного. А Діва Марія є святіша над святими, є найближчою до Бога, і тому молитва її має надзвичайно велику силу. Ми знаємо серед церковних піснеспівів один, який є улюбленим серед вірних. Слов'янською мовою він починається словами «Взбранной воєводі», українською «Непереможній воєводі». В цьому піснеспіві ми прославляємо Діву Марію як обрану військову провідницю, як воєводу, яка йде на чолі війська, бо грецькою мовою цей піснеспів починається словами «Іпермахос». Іпермахос, тобто воїн перший, воїн попереду. Це був такий воїн, який, коли відбувалася битва, він ішов попереду війська. Ми розуміємо, що коли військо йде у бій, то найбільш небезпечний як передній край боротьби. І тому ті, хто стоять попереду, очевидно, що їм приходить і страх в серце і більше для тих, ніж хто стоїть позаду. Ті, хто на фронті, бачать смерть в очі не так, як ті, хто знаходяться в тилу. Так ось, оцей взбранний воєвода був той воїн звитяжний, який йшов попереду війська і своїм прикладом надихав його на битву. І ось так ми іменуємо Пречисту Владичицю, тому що вона, крім молитов, також надихає нас на боротьбу зі злом, зі злом духовним і зі злом у світі цьому.
Важко уявити собі щось менш придатне до бою і до захисту у битві, ніж жіночий покров з голови. Очевидно, що це не є ані зброя, ані броня, ані щит, ані меч, які завжди асоціюються із силою і з захистом. І саме тому бачимо промисел Божий, що являє Господь захист через Божу Матір, через її покров, щоб показати, що не в силі Його сила являється, а в правді, в любові, в милості. І навіть хустка з голови жінки може мати більшу силу в захисті і в боротьбі з ворогами, ніж меч, ніж бомба, ніж ракета, ніж будь-яка інша зброя. В сьогоднішній день ми, прославляючи Божу Матір не тільки за давнє чудо, але й за всі чудеса і милості, які вона являла і являє, також вшановуємо її як нашу захисницю. Сьогодні день державний, свято захисників і захисниць України, День українського козацтва, день, коли ми згадуємо українських повстанців, згадуємо тих, хто в роки Другої світової війни в русі опору воювали проти поневолення чужинцями. І цим самим ми ще раз засвідчуємо, що не тільки в силі зброї чи в кількості війська, але найперше в силі духу перемога. Тому що все те, за що боролися покоління українців, захисників і захисниць України дотепер, воно втілилося в життя. Україна є і Україна буде. І в наш час, я переконаний, ми є свідками великих чудес милості Божої, тому що так само, як тоді здавалося, що столиця Царгород вже не має захисту, немає кому обороняти її від ворогів, а Господь захистив її через милість і заступництво Божої Матері. Так і наша столиця, коли здавалося ворогам, що вони вже дуже скоро захоплять і полонять і столицю, і всю Україну, Господь надихнув захисників і захисниць для того, щоб стати проти ворога і перемогти. Дорогі брати і сестри, сердечно хочу привітати всіх вас із цим великим днем, із нашим церковним і державним святом. І нехай покров Божої Матері, її молитви, її заступництво, її натхнення боротися зі злом допомагають нам, допомагають всім тим, хто стоїть на передньому краї боротьби. Нехай Господь захищає їх, наших захисників, і нехай дає Україні скору перемогу і тривалий справедливий мир. В сьогоднішній день я хочу особливо привітати Громаду Покровську міста Ніжина, тому що у вас сьогодні престольне храмове свято. В вашій особі, отець настоятель, хочу привітати всіх парафіян, хочу привітати громаду всього Ніжина, в особі міського голови, заступників, всіх представників влади. Бо це свято в Ніжині особливо шановане від давнього часу, вшановується і звичаєм ярмарку, який був відроджений. І нехай прийде той мирний час невдовзі, щоб знову ми могли святкувати так, як ми звикли святкувати. А я хочу виконати почесну місію і приємний обов'язок і вручити цю почесну грамоту, якою настоятель Покровського храму міста Ніжина, протоієрей Михаїл Степанович Якубів, нагороджений за сумлінну працю в ім'я незалежної України. Це почесна грамота Чернігівської обласної державної адміністрації, голова адміністрації В'ячеслав Чалий.
Сердечно дякую за почесну нагороду. Дякую.